Для тих, хто полюбляє слухати пісні російською мовою, незабаром можуть настати темні часи. На розгляд до Кабміну надійшла петиція про заборону пісень російською мовою на стрімінгових платформах в Україні. Причому українці підписали петицію дуже швидко. Детальніше про вимоги авторів та про скандал з російськими піснями розповім у цьому відео. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Отже, буквально за чотири дні петиція набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів на порталі електронних петицій до Кабміну. За той час, поки петиція була відкрита, за неї встигли проголосувати навіть двадцять вісім тисяч українців. Що ж вимагає автор петиції, активіст Олександр Леоненко? По-перше, заблокувати пісні російською мовою на стрімінгових платформах, таких як Apple Music, Spotify та інших, незалежно від національності виконавця. По-друге, автор просить запровадити відповідні законодавчі ініціативи для реалізації цієї заборони. І по-третє, на думку автора петиції, необхідно провести інформаційні кампанії для популяризації української музики та культури з метою підтримки національної ідентичності. Чому ж виникла така нагальна потреба в забороні пісень російською, причому незалежно від того, чи це український виконавець, чи російський? Автор петиції стверджує, що це питання національної безпеки в інформаційному просторі. Цитую: «В умовах агресії Росії проти України захист інформаційного простору та національної безпеки є критично важливими, а російськомовна музика може нести в собі ідеї та послання, що шкодять українській ідентичності та формують негативне ставлення до нашої держави». Ще одна з передумов для заборони – це фінансування агресії, адже гроші, які отримують російські виконавці за прослуховування їхньої музики, йдуть до бюджету ер еф, а частина з них використовується на фінансування військових дій, у тому числі на ракети, які вбивають українців. Крім того, російська музика містить в собі елементи пропаганди та дезінформації. Як пояснює автор петиції, навіть якщо пісні російською виконують українські або європейські артисти, вони можуть містити елементи російської пропаганди або нести в собі контекст, який суперечить цінностям незалежності України. Ще одна передумова, на яку слід звернути увагу, це сприяння популяризації української музики. А як ви вважаєте, заборона на російськомовну музику призведе до розвитку та популяризації української музики, чи українці перейдуть на зарубіжну музику? Окремо автор вказує на те, що потрібно формувати культурні цінності серед молоді, адже у сучасному світі через стрімінгові платформи молодь активно споживає музичний контент. Тож заборона російськомовної музики може допомогти уникнути негативного впливу на молоде покоління.
Цікаво, що зовсім нещодавно українські співаки та громадські діячі публічно висловили обурення через присутність п'яти треків російського репера Моргенштерн у топ десять музичних чартів України на платформах Apple Music та Spotify. Варто зазначити, що закон про заборону російської музики в українських медіа та громадському просторі діє ще з червня дві тисячі двадцять другого року. Однак про стрімінгові платформи в ньому не йдеться. Чи чуємо ми про порушення цього закону? Регулярно. Наприклад, скандали з російською музикою під час поїздки в таксі або десь у ресторанах. За словами відомої української співачки Анни Завальської, те, що сьогодні треба комусь пояснювати шкоду російськомовного музичного контенту, викликає лише обурення.
Це абсолютно ненормально, що комусь в умовах війни досі потрібно пояснювати, що слухати російську музику – це, м'яко кажучи, не ок. Чому це комусь взагалі цікаво і чому ворожа повістка не викликає природної огиди та опору? Особисто мене дуже тригерить те, що до такої необхідної культурної гігієни більшість ставиться недбало. На мою думку, краще б суспільство фокусувалося на тій нашій спільноті, яка усвідомлено і щиро підтримує і слухає своє. Вони, зрештою, все одно переможуть, їх буде більшість, і вони диктуватимуть правила ринку як споживачі. Позитивні зміни є однозначно, це підтверджують аншлаги на концертах та виставах.
А на думку співачки та музичної продюсерки Анжеліки Рудницької, ті, хто слухає російськомовну музику, знайдуть її на інших джерелах.
Росія веде війну на знищення українців, а українці продовжують фінансувати цю війну проти себе. Кожен, хто споживає російський контент, має усвідомити, що це самогубство. Бо своїм прослуховуванням чи переглядом російського контенту ви платите росіянам, вкладаєте гроші в газети та ракети, що летять на ваші ж голови.
Що ж, думки фахівців почули. Наразі чекаємо розгляду петиції урядом і рішення щодо цього питання. А чи підтримуєте ви необхідність блокування музичного контенту російською мовою на стрімінгових платформах? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.